Всім привіт! Це канал XGear, з вами Роман, і сьогодні хочу зробити огляд ножа Microtech Socom Bravo Mini. Цей ніж виконаний в Китаї на потужностях Ruike, але це Microtech. Те, що ніж зроблений в Китаї, можна зрозуміти відразу за цією коробочкою. Вона виглядає краще, ніж стандартна Microtech, яка є. Тут зображений дракон, стандартна лапа орла і в такому золотому тисненню. Отже, дивимося, що всередині. Папірці стандартні, такі самі, як і у звичайних американських майкротеків. Всередині ножик, такий самий надпис. Обережно гостре лезо. Обов'язково будемо обережними. І сам ножик Microtech Socom Mini Bravo Tanto Edition. Довжина клинка Microtech Socom Mini становить 86 мм, товщина 2,3 мм, загальна довжина 196 мм. При цьому вага складає без 1 грама 100, 99 грам. Цей ніж ідеальний для EDC за своїми габаритами, невеликих розмірів і виконаний з топових матеріалів. Руків'я зроблено з титану з блакитними вставками на осьовому гвинті та карбоновою накладочкою з одного та іншого боку. Є бекспейсер, він достатньо хитро фрезерований, дуже цікаво зроблений. Кліпса одностороння. Дуже цікаве фрезерування самого леза. Те, що сказати, що воно ідеально зроблено, не сказати нічого. Тобто реально не можна доколупатися до жодного моменту. Якби цей ніж показали років 10 чи 20 тому мені, я би ніколи не повірив, що він зроблений в Китаї. 100% відчуття якогось японського елітного ножа. Якість фрезерування, точність фрезерування, матеріали, все це дійсно показує, що це один із найкращих ножів Microtech. Недарма вони роблять деяку свою продукцію в Китаї, це, звичайно, для них удешевляє сам процес, але якість виготовлення мені подобається значно більше, ніж у американських ножів. Проте не треба забувати, що Китай – це все-таки наш ворог, він підтримує Росію, тому чи купляти продукцію американо-китайську, це вже вирішувати вам. Центровка леза чітко посередині.
Якість виконання дійсно на най-найвищому рівні. Прискіпатися нема взагалі ні до чого, крім одної маленької деталі, що він зроблений в Китаї. Відкривається і закривається правою рукою без проблем, але для шульги буде, можливо, трішечки важкувато. На осьовому гвинті також встановлений підшипник, це відчувається за плавністю відкриття і закриття леза. Фрейм знаходиться в першій треті, менше ніж наполовину, жодних люфтів, горизонтальних чи вертикальних ніде немає. Відчуття елітності в нього дійсно зашкалює. Гладенький, приємний. Для силових робіт можна спокійно натискати на обух або ж тримати ніж в руці ось таким чином. Довжини руків'я достатньо для того, щоб мізинець не випадав за ніж. Зворотнім хватом також сидить непогано. І ще цікава деталь. На цьому ножі ви ніде не знайдете надписі China. Тобто, якщо людина не знає, що він зроблений в Китаї, ніколи не здогадається. Ось так Socom Mini виглядає в кишені. Він трішечки стерчить, кліпса неглибокої посадки. Місця вистачає для того, щоб щось покласти, щоб дістати. Знімається легко. І повісити назад на кишеню його теж можна легко. Всім дякую за увагу. З вами був Роман. Підписуйтесь, ставте вподобайки.